Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати салат з яблуком. Нам потрібно одна відварена морква, одна відварена картоплина, два відварених яйця, одна цибулина, одне яблуко, дві столові ложки подрібнених горіхів, дві столові ложки майонезу та лимонний сік. Цибулю нарізаємо дрібним кубиком та заливаємо кип'ятком, залишаємо на п'ять хвилин. Яблуко тремо на терці та поливаємо зверху лимонним соком. Викладаємо перший шар натерту картоплю, змащуємо майонезом, з цибулі віджимаємо воду та кладемо другим шаром. Далі моркву, далі яблуко, зверху яйце, майонез, зверху рублені горіхи. Ставимо в холодильник. Ось який він вийшов. Смачного!